Репер Потап анонсував перші за довгий час концерти. Щоправда, не в Україні, а за кордоном. І при цьому репера ще й запідозрили у співпраці з росіянами. А тепер давайте спочатку. Потап, який від початку повномасштабного вторгнення перебуває за кордоном, нещодавно оголосив про своє повернення на сцену. У соцмережах він повідомив, що вирушає у тур С Ш А. Зокрема, він планує виступити з восьмого по п'ятнадцяте березня у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Філадельфії та Майамі. Щоправда, враховуючи лісові пожежі у Лос-Анджелесі, не факт, що концерт там відбудеться. Але зараз не про це. Потап анонсував, що це буде тур найпопулярніших хітів. Зокрема, прозвучать пісні від Потап і Настя, «Время и стекло», «Мозги» та, цитую, «щось кардинально нове від проєкту «Славік Балаган». Що це за проєкт, поки невідомо. Але цікаво інше, що після цієї новини телеграм-канал «Злива» підмітив, що концертний тур Потапу організовує компанія «Івент Картел». І саме ця компанія влаштовувала у С Ш А виступи відомих російських артистів. І до того ж виступи Потапа будуть на майданчиках у клубах, які, мовляв, позиціонують себе російськими. Поки що сам репер цю інформацію не коментував, тож почекаємо на офіційну відповідь.